Друже, привіт! Сподіваюся, ти ще відчуваєш трепет і захоплення від тих цікавих міфів, які ми читали. Сьогодні ми знову поринемо у світ давньогрецьких легенд, повторимо найяскравіші події, а потім ти зможеш обрати уривок, який зачепив твоє серце, і переказати його своїми словами. Уважно слухай і вдумливо згадуй деталі. Вони стануть кольоровими штрихами твоєї власної розповіді. Пригадай, як сміливий Прометей таємно приніс людям вогонь, світло і тепло. Цей титан сміливості й жертовності здивував навіть богів. Уяви собі ніч, темну і холодну, коли весь світ тремтів у пітьмі, а раптом яскравий промінь вогню, який розгоряє надію і змінює життя людей назавжди. Напевно, ти пам'ятаєш могутнього Геракла, який сміливо протистояв немейському леву. Його сила, відвага та сміливість вражають. Уяви, як герой стикається з величезним чудовиськом, серце б'ється від страху, а кожен рух – це боротьба за життя і честь. Геракл показав нам, що навіть найстрашніші перешкоди можна здолати, якщо віриш у себе і не здаєшся. Сподіваюся, тебе не залишила байдужим зворушлива історія Дедала та Ікара. Міф вчить нас слухати мудрості і поради, і бути обережним. Уяви, як вони здіймаються високо в небо над бурхливим морем і пухнастими хмарами, відчуваючи шалене хвилювання та радість польоту. Але надмірна сміливість і спокуса злетіти ще вище приводять до трагічного фіналу. І ми відчуваємо одночасно захоплення і тривогу. Ти, мабуть, теж відчув сум і красу міфу про Орфея та Еврідіку. Митець зачаровує силою своєї музики та щирою любов'ю. Його мелодія пронизує серця навіть богів, але одна єдина хвилина вагання забирає в нього найдорожче – прекрасну Еврідіку. Відчуй не тільки цей сум, але й велич любові, яка здатна зворушити Всесвіт. Пригадай, як Нарцис зачаровано дивився на власне відображення у воді. Цей міф залишає яскравий слід у пам'яті. Юнак настільки закохався у себе, що забув про всіх навколо. Його образ – попередження про гординю і небезпеку, самозакоханість. Водночас це вражаюче видовище краси та марнославства. І нарешті міф про Пігмаліона та Галатею. Це історія – справжнє диво мистецтва і віри у мрію. Уяви, як холодний камінь оживає, перетворюючись на чудову жінку, як серце скульптора наповнюється радістю і захопленням. Це казкова історія про любов, мистецтво та магію, що перетворює буденність на чарівність.
Тепер твоя черга. Пригадай, який уривок із цих міфів найбільше торкнув твоє серце. Розкажи його так, ніби ти сам учасник подій. Передай емоції героїв та їх переживання, а також велич моменту. Я впевнена, що твій переказ буде захопливим і цікавим.